Шукаєте простий та надійний промисловий маркувальник? Тоді модель CYKLOP CM730 – це саме те, що вам потрібно. CYKLOP – це ідеальне рішення, якщо ви не хочете переплачувати за додаткове устаткування до маркувальника, адже в комплекті йде маркувальник з нержавіючої сталі, картриджі, а також столик, датчики, набір шестигранників, лінза, стаканчик і пляшечка для промивання, стійка, а також кріплення для голови. Обираючи маркувальник CYKLOP, ви отримаєте чисте кодування чорнилом, яке швидко сохне, безконтактний друк на відстані від 2 до 15 мм, розмір символів від 1,8 до 12 мм, низькі затрати на витратні матеріали, а також пиле вологозахищений корпус із нержавіючої сталі. Маркувальник обладнано кондуїтом довжиною 2,7 метра та діаметром 21 мм, також друкуючою головою довжиною 260 мм та діаметром 41 мм, а також 10-дюймовим кольоровим сенсорним екраном. Маркувальник CYKLOP CM730 – це без сумніву ідеальне рішення для вашого виробництва, адже за помірну ціну ви отримаєте простий та надійний робочий інструмент.